Хапаймо та тікаймо. Завдяки кооперативним стрілянкам від оверкільних шведів, повелителі михасиків і клавочок можуть здійснити дитячу мрію та обчистити сховище банку разом з друзями. Якщо у першій Payday стародавня графіка та вороги з мізками морських безхребетних неабияк псували присмак забороненого плоду, то друга частина спробувала виправити це неподобство. Вона бадьоро рябить будь-яко смаковими завданнями на кшталт руйнації торгового центру чи варіння химерокришталиків, хизується реакцією вартових на відчинені двері і змушує перейнятися духом справжньої перестрілки з розльотом набоїв та відсутністю прицілу. За такої хуткої динаміки неприродні бідні і схожі на кінозірку після пластичної операції локації майже не муляють очей. А щоразова зміна засад, пасток та шляхів відходу робить кожне проходження винятковим. Відгуки гравців, оцінки журналістів та кількість проданих копій підтверджують: саме такого дня розплати бракувало хардкорним бунтівникам. Скористалися нагодою та передали палкий привіт. Оверкілівці не обмежилися декількома рядками кінцевих титрів і віддячили своїм побратимам малюнками на задньому подвір'ї гравцевої схованки. На розцяцькованих написами стінах ми знайшли згадки геймерських ватаг Т Х Т, Т Е Секор, Team Gates, Team Evil та ютюбного канала мільйонника Creatures. А цей малюнок ставив собі на аватарку відомий летсплеєр Uber Гексорнова, якого світова спільнота знає під псевдо Напхана Риба. Загалом прихисток грабіжника нівроку багатий на всілякі великодки. Відскануйте ку ар-шифр на коробках. Там сховано вираз «Я люблю таємниці». Написи на тих же шабатурах нагадають досвідченим харцизякам про завдання з попередньої гри. Пам'ятаєте пограбування першого світового банку? Так от, свіжі газети пишуть, що ця фінансова установа знову відчинила свої широченні двері. У той же час аудіопрогравач підкидає вугілля до ностальгічного вогню старими добрими першочастинними мелодіями. Логотип на пральних оберталках стійко асоціюється з серією забавок про доктора Фрімена, а посмішка робить Феміду схожою на лиходія Джокера з бетменських мальописів.
Now I'm always smiling.
Причиною для посмішки ігроветеранів стане екран телефона. Поєднання літер співпадає з чіт-кодом до першого думу. Завдяки натиснутим у правильній послідовності клавішам I D K F A гравець отримував у своє розпорядження весь арсенал вогнепалок.
Коли пішла бесіда за пукавки, поглянемо й на пейдейні цівки. Попри вигадані назви, місцева зброя має справжні прототипи. Пістолет Чимано вісімдесят вісім схожий на перероблений для шведської піхоти Глок. Цю зброю скандинавські знавці обізвали пістолем, зверніть увагу, вісімдесят вісім. А вдосконалення «Вояк доріг» робить гвинтівку Москоні аналогом двоцівкового обріза Мела Гібсона зі стрічок про шаленого Макса. Друга частина цієї постапокаліптичної саги також називається «Вояком доріг». Але творці черпають натхнення не лише з кінематографу. Назва пилки О В дев'ять тисяч цитує відомий вислів з аніме Dragon Balls.
Does the scouter say about his power level? It's over nine thousand!
А беретна запчастина «Еліт» натякає на гру Counter-Strike, де ці італійські пістолі найменувалися двома елітами. Скажи рекламі ні. Шведи не лише зброю поназивали різноманітними лайками, схоже, вони вчинили з електронікою від Apple. До речі, творці гри далеко не першими здогадалися підмінити яблука грушками. Американський ситком iCarly крамницю найбільшої в світі корпорації спародіював схожим чином. Автівка в торговому центрі також ніяка вам не Lamborghini й не Галардо. Попри неймовірну схожість, ви бачите перед собою нову модель торгової марки Фалькоджині. Нам взагалі варто згадувати, що цей білборд до бі ем ве жодного стосунку не має. Гаразд, базікали за комп'ютери, згадали про автівки, час повести мову за дівчат. На одному з полотен в картинній галереї зображено вельми дивну панянку. Черрі співає в попоелектронному гурті Studio Killers, музик якого за два роки існування ніхто ніколи не бачив. На кшталт відомих Gorillaz вони ховаються за мультиплікаційними подобами і не розважають шанувальників концертами. Один з варіатів у нашій невгамовній четвірці також той ще співак. Причому у шведській. Інколи наприкінці вдалої справи Вулф гукає. Цей скандинавський клич відповідає українському «Нас не подолати» і частенько наспівується натовпом нетверезих шведів під час спортивних заходів. Цілковитий карнавал. Маски наших грабіжників також дублюють риси зовнішностей відомих постатей, кіногероїв та казкових осіб. Гравці без особливих зусиль збагнуть, на кого з персонажів Говарда Лавкрафта та Брема Стокера схожі ці барвисті личини. Але деякі з текстур потребують глибшого екскурсу до чужинських культур. Наприклад, калакою у Мексиці називають ляльку мертвої людини. Її виготовляють у формі скелета, розмальовують яскравими кольорами та прикрашають квітами. Адже цей дивний народ перейняв у своїх ацтецьких предків віру в щасливе потойбічне життя та вважає смерть подією радісною.
Натомість демони Оні належать до японської міфології. Під час гри в квача їхні дітлахи тікають саме від такого дідька. І ще цими іклорогатими бісиками вузькоокі матусі лякають маленьких неслухів. Ця машкара походить з мультсеріалу двадцятирічної давнини про відважного принца Хімена. Там головний злодіяка також прикривав свою кістяну макітру сталевим балахоном. Маска безротої істоти стосується фантастичної новели Гарлана Елісона «Не маю рота, але мушу кричати» та її ігроїзації. У кудлатому дев'яносто п'ятому відомий письменник самотужки озвучив надкомп'ютер, а ще намалював частину персонажів та тло зображень. Маска кнура надто вже схожа на личину гравця з забавки Hotline Miami. Індичку про кримінальну Америку вісімдесятих років також розробили шведські хлопці. Приклад з колег, котрі додали до маямної гри чимало великодок про неонуарну повнометражку Драйв, взяли й творці Payday. Зокрема, тут гравцю запропонували приміряти на себе маску головного героя стрічки Райана Гослінга. Тим часом про буремні американські тридцяті та відомого грабіжника Джона Диллінджера нагадає ось ця маска. Разом з нею ми б радили ще й таку шугливу футболку начепити. Незвичний одяг у грі на цьому не закінчується. Неабияк додає драматизму одежина пересічного пограбованого з написом «Я тутечки на першому побаченні». В боротьбі за статус великодок досягнення від масок не відстають. Репліка «Ти не пройдеш» цитує бородатого чудотворця Гандальфа з фентезійної праці «Володар перснів».
You shall not pass!
Поряд з ілюстрацією всемогутнього дідугана зображено обвішану металом залізну людину. Одноіменне досягнення видається грабіжникам з вдосконаленим зібраним тактичним жилетом. Це робить паралель з героєм залізного франчайзу ще жирнішою. Іншого хороброго легеня згадаєте, розбивши всі шибки в торговому центрі та отримавши ачівку з цитатою Ганса Грубера. Також шведи не оминули нагоди поглузувати з Infinity Ward, яка при створенні нової Call of Duty надто вже хизувалася штучним розумом своїх риб. Тутешні підводні істоти безсумнівно виграли б у них за рівнем ай к'ю. Вони дарують досягнення, зловивши та привласнивши кинуту їм сумку з грошовою. Тепер розробники Payday можуть дозволити собі такі вибрики і в справжньому житті. Завдяки величезній кількості попередніх замовлень, ця далеко не найогошніша гра принесла прибуток творцям ще задовго до виходу, а у перший же тиждень очолила перелік продажів у Стімі. За місяць вдалося реалізувати майже півтора мільйони цифрових копій, які склали левову частку від загальної кількості продажів. Payday засвідчила застарілість затягнутих павутиною полиць з купою дисків. Вона підтвердила майбутнє ринку за правильною маркетинговою політикою, сервісом попередніх замовлень і, як не крути, в онлайні.
Ladies and gentlemen, we are robbing this bank, not you. Comply, and you live. Resist, And you die.
Security cameras are down. Situation report.